У дві тисячі вісімнадцятому році нині відомий львівський бізнесмен Ігор Гринкевич організував схему із заволодіння коштами державного підприємства «Укренерго». Його прізвище українцям стало добре відомим рік тому. Нині Гринкевич є обвинуваченим у заподіянні збитків держави на суму один мільярд двісті мільйонів через невиконання оборонних контрактів. Володимира Кудрицького підозрюють у тому, що, обіймаючи в дві тисячі вісімнадцятому року посаду заступника директора інвестицій «Укренерго», він вступив в змову з Ігорем Гринкевичем, а саме підписав з фірмою львівського бізнесмена договори загальністю, загальною вартістю на шістдесят вісім мільйонів гривень на реконструкцію зовнішнього огородження підстанцій Південної та Західної електросистем.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.